Всім великий привіт! Якщо ви полюбляєте зелененьку цибульку, але не знаєте або думаєте, що з неї приготувати, пропоную вам подивитися відео до кінця. Я вам підготувала відразу два рецепти. Для першого рецепту, звичайно, знадобиться зелена цибулька, яку попередньо помить потрібно та нарізати. Також знадобиться сир, у мене адигійський, я його натерла на дрібній терці. Адигійський сир можна замінити на творог. Додаємо до сиру нарізану вже цибульку, 2 яйця, 100 мл молока, розтоплене вершкове масло. Звичайно, потрібно посолити за смаком. У мене на порцію пішло 1 чайна ложка солі. Добре все перемішуємо. Звичайно, я всі інгредієнти та їхні пропорції напишу десь тут в відео, <laughs> ви потім побачите, а також буде в описі під відео. Коли все добре перемішали, об'єднали між собою всі продукти, додаємо розпушувач пів чайної ложки та борошно, 100 грам борошна. І добре все перемішуємо. Коли все об'єдналося між собою, тепер викладаю по 2 столові ложки в уже розігріту вафельницю. Я нічим її не змащую. Випікаю 4-5 хвилин. А ви дивіться вже, звичайно, по своїй вафельниці, орієнтуйтеся на готовність. У мене з цієї порції вийшло 6 великих вафель. Вафлі виходять дуже ароматні, смачні, чудово підійдуть на сніданок, на перекус або можна взяти навіть з собою в дорогу. Дуже смакують вони з сметаною. Так що готуйте та смакуйте. А я приступаю до другого рецепту. Для другого рецепту духовку можна вже включити на 180 градусів, так як все дуже швидко та легко робиться. Будемо готувати заливний пиріг. Для нього ми підготуємо цибульку, добре її помити та нарізати. До цибульки натираємо на дрібній терці 4 відварених яйця та 2 плавлених сирка. Звичайно, потрібно посолити, за бажанням можете додати або майонезу, або сметану в начинку, але і так все дуже добре виходить. Я нічого не додавала.
Все добре перемішуємо і відставляємо, нехай начинка чекає свого часу. Тепер можна приготувати тісто. Для нього знадобиться сметанка, 250 мл сметани або 10 столових ложок. 4 яйця, в мене одне яйце попалося із двома жовтками. Сіль, цукор, також додаю відразу розпушувач та борошно. І все добре ложкою вимішую. Тут воно все добре вимішується. Якщо бажаєте, можете, звичайно, скористатися міксером або вінчиком. Ось такої консистенції тісто повинно вийти. Тепер підготуємо форму. Я змащую просто олією. Якщо ви бажаєте, можете застелити пергаментом. І тепер викладаємо більшу половину тіста на дно і рівномірно розрівнюємо по всій поверхні форми. У цьому рецепті у пирозі тіста не повинно бути багато. Як бачите, потрібно так розділити його <laughs> більшу половину на низ, меншу половину наверх. Тепер додаємо туди усю начинку. Можливо, вам здається, що її багато, але повірте, її небагато. Пиріг виходить дуже смачний та соковитий. Викладаю та розрівнюю по всій поверхні начинку. І зверху на начинку викладаємо другу половину тіста. Також вам, може, здається, що тіста тут малувато, але постарайтеся його розрівняти, щоб у вас заповнилась вся поверхня пирога. Я ось так розрівнюю лопаткою, розмазую, щоб вийшло все рівномірно та гарно. І тепер можна, я присипаю кунжутом, якщо ви не бажаєте, можете взагалі нічим не присипати. І ставимо в розігріту духовку на 180 градусів на 30 хвилин. У мене пиріг випікався в режимі верх-низ без конвекції. І головне дати йому охолонути, так би мовити, стабілізуватися. І ось такий чудовий пиріг вийшов. Він дуже ароматний, смачний. Зараз вам покажу в розрізі. Начинки тут достатньо. Хто полюбляє більше начинки, а менше тіста, тому пиріг це для вас. Також він дуже швидкий, простий та смачний. Всім смачного!